Всім привіт! Я Катерина Супрун. Сьогодні тридцять перше жовтня і Мілітарний доповідає. Ізраїль вперше з початку цього етапу війни застосував систему ПРО Arrow три. Про це повідомили повітряні сили Ізраїлю. Зазначили, що перехоп... комплекс перехопив ракету класу «Земля-земля» в районі Червоного моря на південь від міста Ейлат. Системи виявлення відстежили траєкторію польоту ракети та перехопили її у найбільш відповідні оперативні час і місце. Також у цей же район вилетіли винищувачі повітряних сил Ізраїлю. Заявляють, що всі цілі були знищені. У дві тисячі двадцять п'ятому році така система має бути розгорнута вже на європейському континенті. Вона буде частиною загальноєвропейської системи протиповітряної оборони. Про наміри Німеччини купити Arrow три стало відомо ще минулого року. Бажання посилити протиповітряну оборону перехоплювачем балістичних ракет було спровоковано саме вторгненням Росії в Україну. Вартість угоди близько трьох з половиною мільярдів доларів США. Достеменно невідомо, якої саме конфігурації буде комплекс. Для того, щоб угоду реалізувати, потрібен був дозвіл Сполучених Штатів, оскільки це ізраїльсько-американська розробка. У серпні цього року відповідне рішення було ухвалено. А от місяць тому стало відомо, що ізраїльська компанія Israel Aerospace Industries допоможе Німеччині інтегрувати Arrow три для використання в єдиній системі протиповітряної оборони Європи. Israel Aerospace Industries та ем бі ді ей Німеччина підписали відповідний меморандум про взаєморозуміння для подальшої співпраці. Таким чином, Німеччина стане першим іноземним оператором системи ПРО Arrow три. А саму угоду вважають найбільшим оборонним контрактом держави Ізраїль. До речі, рішення Німеччини обрати Patriot та Arrow три для забезпечення загальної системи протиповітряної оборони Європи наробило неабиякого галасу. Париж розкритикував Берлін за це рішення, яке ставить Європу у залежність від американських та ізраїльських систем, в той час як альтернативою З Р К Patriot є франко-італійський САМП-Т. А от європейських аналогів для Arrow три немає. Система створена для перехоплення балістичних ракет за межами атмосфери. Також її вважають зброєю, що може нищити супутники. Arrow три – це модифікація попередньої версії системи Arrow два. Arrow три є найвищим ешелоном протиповітряної оборони Ізраїлю після Залізного куполу та пращі Давида. Комплекс Arrow три – це, власне, сама ракета, мобільні пускові установки, радар Super Green Pin з активною фазованою антенною решіткою та командний пункт. Пускових установок у системі може бути від чотирьох до восьми. За даними компанії-виробника, радари, командний пункт та пускові сумісні з ракетами Arrow два та ракетами Arrow три. Також комплекс інтегрується з іншими системами протиповітряної оборони, що забезпечують кращі можливості для виявлення цілей та швидкість реакції. Ракета Arrow три складається з твердопаливного прискорювача, що є першим ступенем, та блоку перехоплювача.
Система наведення перехоплювача комбінована, вона включає радіолокаційні та інфрачервоний канали. Перехоплювач знищує ціль за допомогою кінетичної енергії, уражаючи її безпосередньо за принципом hit to kill. Комплекс Arrow три не є заміною комплексу Arrow два, а є його доповненням. Ракета менша та швидша. Заявляють, що Arrow три може знищити цілі на відстані від чотирьохсот до двох тисяч чотирьохсот кілометрів на висоті у сто кілометрів. Сьогодні за допомогою Arrow три знищили балістичну ракету, запущену єменськими хуситами. Відстань між Єменом та Ізраїлем більше тисячі семисот кілометрів. Пізніше представники хуситів підтвердили атаку та заявили, що використали балістичні крилаті ракети та безпілотники. Крім того, лідер хуситів підтвердив підтримку Хамас, а отже, це нові загрози для Ізраїлю. Зауважимо, що в Ізраїлі, коли повідомили про знищення повітряних цілей, підкреслили, що вони були уражені за межами країни, а армії інших держав допомагали у перехопленні. Тож підписуйтесь на Мілітарний, а також читайте наші щоденні огляди подій на Близькому Сході. Будете знати більше. Побачимось!